О, покажи машину.
Добре, ну раз ти тут, давай покажу. Вилазь.
Опана!
Основна фішка Шкоди Фабії, про яку мало хто знає, це те, що можна поличку поставити на низ.
Вау!
1.2. Потужно.
Дуже потужно.
Так а що цю полку вона внизу? Я сюди ні пакети не поставлю, нічого. Вона вище підіймається чи ні?
Звичайно, тут є три позиції полички. Перша позиція, друга позиція та третя. Також в багажнику у нас є під полом запасне колесо, домкрат, балонний ключ та аптечка. Сам багажник, якщо враховувати, що автомобіль у нас в кузові хетчбеку, то він у нас досить вмісткий.
Опана! Багажник багажником, а взагалі по машині що? Гума літня стоїть?
Ні, до речі, гума в нас стоїть зимова 21-го року з гарним протектором на залізних дисках та пластмасових колпаках. Автомобіль у нас в темно-синьому окрасі. Маємо також ми попереду ось таку передню оптику. Технічний стан авто
Та з такими фарами можна навіть в завтрашній день подивитися.
можна не тільки в завтрашній, а ще й в післязавтрашній. Краще ходімо до салону.
Опана! О, ну тут я бачу вже краще.
Звичайно, маємо штатну мультимедію, на ній ми маємо AUX, навігацію, карти, інформацію можемо подивитися по автомобілю, кондиціонер, ASR датчик, обігрів заднього скла та обдув лобового скла, пластикове кермо, приборна панель, бортовий комп'ютер, багато ніштяків в даному автомобілі.
Опана! Ні, ну це вже добре, що я тут помістилася. Так, а ну, в мене ж дитина є. Так тут є система дитячих крісел Isofix. Дитину пристігну. Клас.
Звичайно, помістилась. Ти помістилась, так а мені 1,80 м, та я тут свободно себе чувствую. Ще вон вогнегасник лежить.
Вау!
Ось це так поворот!
Сподобалось авто?
Да?
Тож, друзі, якщо вам також сподобалось дане авто, запрошуємо за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.